Росія цієї ночі запустила 5 шахедів по Україні, але своєї мети вони не досягли. Їх планам завадили наші повітряні сили. Крім того, завдали удару ракетами по залізниці Полтавщини. Досі не стихає у прифронтових регіонах. Там перелік засобів для удару в росіян ширший. Застосовували міномети, артилерію та FPV-дрони. Є поранені та пошкоджена інфраструктура. Як минула остання доба, дізнаєтесь за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи. Варто почати з того, що вночі Росія завдала удару по залізничній інфраструктурі Полтавської області. Про це повідомила Укрзалізниця. Залізничники оперативно змінили рух низці поїздів харківського напрямку, але через це вони слідують із суттєвими затримками. Вночі українська ППО збила 5 безпілотників типу «Шахед» у Херсонській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Запорізькій областях. Про це повідомили в повітряних силах. Районом пусків ворожих БПЛА був Приморсько-Ахтарськ. Також росіяни завдали удару двома ракетами С-300 по Харківщині та двома ракетами Х-59 по Полтавщині. В першій області, на щастя, обійшлося без постраждалих. Очільник ОВА повідомляв про ракетну небезпеку з вечора. Синєгубов зазначив про загрозу безпілотників зі сторони РФ, а вже зранку там збили один ворожий дрон. Хоча в прифронтових громадах теж не стихає. РФ застосовувала по ним 16 кабів, 3 ракети різного типу та один FPV-дрон. Під Чугуєвом внаслідок обстрілу пошкоджено 6 будинків. Протягом минулої доби у Куп'янську горіло 2 будинки. Ще декілька схожих випадків сталося вже в районі. Там від влучання ще й загорілася суха трава. Уночі теж працювала ППО на Дніпропетровщині. Там знищили над регіоном ворожий шахед. Агресор обстріляв територію Червоногригорівської громади. Люди, на щастя, не постраждали. Напередодні ввечері російські війська випустили декілька артснарядів по Нікопольщині. Тут, за уточненою інформацією, через атаку пошкоджена інфраструктура і 9 приватних будинків. Але особливо тривожно було вдень. Росармія била по Нікополю, Покровській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській громадах. Атакували дронами камікадзе і артилерією. Постраждали жінки 65 та 75 років. Їм надали медичну допомогу, потерпілі у задовільному стані. Лікуватися будуть амбулаторно. У житловому секторі виникло кілька пожеж, пошкоджені 8 приватних будинків, 10 господарських споруд і ще одна знищена. Понівечені пару авто і стільки ж гаражів, парники, сонячні панелі, газогін, лінія електропередач. Є руйнування на двох підприємствах. Майже 500 разів окупанти вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 16 населених пунктів. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. На Миколаївщині вранці мінометного обстрілу зазнало місто Очаків. Тілесні ушкодження отримала 61-річна жінка. Їй надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено 4 приватні будинки. Натомість в Херсонській області російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та магазин. Житлові квартали населених пунктів області, зокрема 4 багатоповерхівки та 11 приватних будинків.
Також пошкоджено газопровід, господарська споруда, автобус, приватні автомобілі та автівка швидкої. Через російську агресію 15 людей дістали поранення, з них одна дитина. За словами Прокудіна, окупанти скинули боєприпас з безпілотника на 12-річного хлопчика, який перебував на вулиці. Внаслідок атаки він отримав вибухову травму та контузію, а також поранення ноги та живота. Його шпиталізували до лікарні у стані середньої тяжкості. Також під удар ворожого дрона потрапили троє людей в Антонівці. Йдеться про чоловіків 28, 39 та 41 років. В потерпілих вибухові травми та численні поранення. Прокудін додав, що коли на місце події прибули медики, російські окупаційні війська знову завдали удару, застосовувавши безпілотник. Внаслідок атаки пошкоджено автомобіль, проте бригада швидкої допомоги не постраждала. Генштаб ЗСУ повідомив у звіті, що станом на вчора від обстрілів з території РФ продовжують зазнавати прикордонні населені пункти Сумської та Чернігівської областей. Так, сьогодні від вогню артилерії та мінометів постраждали райони населених пунктів Карповичі, Дружба, Уралове та Михальчина Слобода. До того ж, росіяни завдали два авіаційні удари 5 кабами по Миропіллю. Свою атаку на Сумщину противник повторив. Так, у селі Манухівка Конотопського району сталися одразу два вибухи. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та будівлю пошти. Крім того, у Шосткинському районі в селі Дружба було чутно 5 вибухів. Ймовірно, окупанти атакували з ствольної артилерії. Ворог неодмінно отримує відповідь за завдані терористичні обстріли. Якщо погоджуєтеся, поставте лайк. Як повертається їм усе бумерангом, побачите у наступних випусках зовсім скоро. Тому, аби не пропустити гарячих кадрів, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Гатили ударними дронами. РФ запустила по Україні кілька десят шахедів. Більшість збито. Наша ППО наполегливо працювала в 9 областях. Проте не обійшлося без руйнувань інфраструктури. Особлива увага до прифронтових регіонах. Там тиші не вистачає. Агресори застосовують різні види озброєнь. Там поранені та загиблі. Як минула доба під російськими обстрілами, до вашої уваги. Вітаю вас, мене звати Ангеліна Швець, це канал Сейчас. Підписуйтесь. Розпочнімо з Харківщини. Минулої доби через дії росіян в Дергачівській громаді горів трактор та пошкоджено автобус. Постраждали 7 цивільних чоловіків. У Богодухівському районі в селі Золочів внаслідок обстрілу частково пошкоджена будівля дитячого садочку. Найбільше постраждалих у Куп'янську. Тут від влучань ракети біля під'їзду в землю пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок. Постраждала жінка 66 років, чоловік 52 років, загинула 55-річна жінка. Момент одного з прильотів можна почути на відео поліції.
Обратно.
Кто дальше?
Куп'янськ був атакований кілька разів. Вже через кілька годин горіло складське приміщення. Пошкоджено приватний будинок та 3 автомобілі, фасади 3 багатоквартирних будинків. У селі Івашки через артобстріл противника знищено приватний будинок та господарчі споруди. Ще у низці населених пунктів є певні руйнування цивільної інфраструктури, але там обійшлося без жертв та постраждалих. Зранку обстріли регіону продовжилися. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив про прильоти у близькому передмісті. Далі Донеччина. Росармія зранку обстріляла околиці Слов'янська та влучила в узбіччя дороги на виїзді з міста, повідомив начальник МВА Вадим Лях. Постраждала цивільна автівка, загорівся торгівельний павільйон та суха трава. За минулу добу в області загинуло 3 людей у Катеринівці та Новогродівці. Ще 8 поранені у 5 населених пунктах. Палало у Миколаївській області. За словами голови Миколаївської ОВА, у регіоні цієї ночі знищили 2 шахеди. О 1:30 в громаді Березнегуватого внаслідок знищення дрона виникла пожежа. Спалахнули 2 господарчі споруди та суха трава на території приватного домоволодіння. Пожежу оперативно ліквідували. Обійшлося без постраждалих та жертв. Активно працювала ППО в сусідній Одещині. Сьогодні вночі під час повітряної атаки російських окупантів силами та засобами підрозділів ВМС ЗСУ було знищено шахед. Крім того, РФ атакувала Одещину 2 протирадіолокаційними ракетами Х-31П. Їх випустили із повітряного простору над акваторією Чорного моря, повідомили у повітряному командуванні «Південь». Вночі під час дронової атаки армії противника на Херсонщині сили протиповітряної оборони збили 5 шахедів. Проте з інших видів озброєнь росіяни обстріляли 15 населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівля, магазин та 9 приватних будинків. Одна людина загинула, 2 поранених. Крім півдня та сходу, є постраждалі центральні райони. У Вінницькій області під час нічної атаки ударними дронами було уражено об'єкт інфраструктури. Також не обійшлося на Сумщині. Тут минулої доби у Ворожбі пошкоджено об'єкт транспортної інфраструктури та 3 приватні будинки. А зранку був завданий удар по Білопільській та Есманській громадах, повідомили в ОВА. Отже, за ніч нашими оборонцями вдалося збити 24 ударні БПЛА в межах 9 областей, про що повідомили повітряні сили ЗСУ. У воєнно-морських силах додають, станом на ранок лише один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр», загальним залпом до 4 ракет знаходиться у Чорному морі. Проте в будь-якому разі не ігноруємо повітряну тривогу. Ворог обов'язково отримає відповідь за завдану шкоду. Якщо згідні, ставте вподобайку.